Тимчасове містечко серед поля за сто сімдесят мільйонів гривень збирається спорудити громадська організація «Алгоритм дій». Воно складатиметься з металевих модулів, які обіцяють облаштувати під житло і віддати для проживання внутрішньо переміщених осіб. Гроші для цього збирають на інтернет-платформі і навіть частково розпочали будівельні роботи поблизу Жидичина. А от технічну документацію досі не затвердили. Організатори не надають цьому особливого значення, мовляв, кошти ж не бюджетні. А депутати міської ради вимагають, щоб усе відповідало будівельним нормам і проекту з чітким розташуванням конструкцій та комунікацій до них. Бо ж у кінцевому результаті там мають жити люди.
На сайті громадської організації «Алгоритм дій», яка розробила проект соціального житла для переселенців, усе виглядає ідеально. Проте намалювати, як виявилось, значно простіше, ніж зробити. Тим паче, що ініціаторами будівництва є працівники ай ті-індустрії. Нагадаємо, шість гектарів землі в мальовничому куточку поблизу Луцька планують на час воєнного стану використати під будівництво тимчасового житла для переселенців. Гроші почали збирати якраз на піку благодійності волонтерства, на початку повномасштабного вторгнення. Запланували посеред поля поселити більше чотирьохсот п'ятдесяти людей. Загальна вартість проекту – понад сто сімдесят мільйонів гривень. Землю понад річкою, якщо вірити документам, задарма подарували для громадської організації щедрі співробітники ес бе у. Все ніби нічого, але щоб втілити проект у життя, потрібно врахувати, що тут немає жодних комунікацій. За це доведеться платити благодійникам, як і за облаштування доїзду до запланованого містечка, який, до слова, пролягає через паї мешканців Жидичинської громади. На відео, яке демонструють організатори, на будмайданчику кипить робота, їздить бобкат та забили сваї. На тому завмерло, бо керівники ге о знехтували оформленням документів. Софія Гула, заступниця директора департаменту містобудування, каже, що будівництво не розпочнеться, доки усі документи не будуть погоджені.
З самого початку був виданий висновок архітектури для того, щоб розпочати цей процес, але в самому висновку було прописано, що в, ну, тобто це такий початок самого проєктування. Тобто вони могли проєктувати ці будиночки, враховувати всі зауваження, які були висловлені архітектурою, це розміщення і вздовж річки, розміщення в водоохоронній зоні, це проєктування доріг саме на їхній земельній ділянці, щоб не зачіпати інтересних, інтереси інших землекористувачів. Ну і відповідно вони мали до, відповідно до законодавства розробити цю схему розміщення. На сьогоднішній момент розпорядження про затвердження цієї схеми розміщення Будиночків цих її немає.
Зависло і погодження використання сусідніх розпайованих сільгоспділянок інших власників, бо ж навряд чи вони будуть такі щедрі, як ес бе ушники, щоб задарма віддати свої паї.
Це територія паїв, тобто це територія ес ге земель. І поруч все, що йде вздовж річки і далі, це є поля, і вони майже всі вже на сьогодні розділено між пайовиками, тобто люди мають власні земельні ділянки. Чому, коли видавався висновок архітектури і було обов'язково прописано, що розміщення дороги має бути лише на їхній земельній ділянці, і саме це вони мали передбачити в цій схемі.
Невтямки і голові депутатської комісії з питань будівництва Роману Бондаруку, як втілюватимуть цей проект і чи не стане за доброю традицією тимчасове постійним. Як і досі немає плану, як будуть розташовані ці конструкції.
Вчора я звернувся до міського голови щодо доручення зробити перевірку будівництва, чи не будівництва, а встановлення тимчасового житла для переміщених осіб в Жидичині. Наскільки мені стало відомо, що для того, щоб почати це будівництво, потрібно було, має бути підписана чи затверджена схема якраз тимчасових споруд для переміщених осіб. Такої схеми сьогодні немає підписаної, міський голова таку схему не підписував, він підтвердив це на, на вчорашньому засіданні.
Попри хорошу ініціативу, Софія Гула наголошує, що такий проект хоч і за кошти благодійників, але мусить бути у рамках закону.
Не дивлячись на те, що це може бути хорошим проектом, і ніхто не заперечує те, що це дійсно хороший і потрібний на сьогодні проект, але саме дотримання всіх норм і розроблення цієї схеми, яка була погоджена, і ми б могли чітко бачити про те, як має відбуватися там встановлення цих модульних будиночків. І окреме питання, звичайно, до того, як вони потім будуть розділятися.
Між тим, нагадаємо, що проект тимчасового житла для переселенців обійдеться організаторам ГО «Алгоритм дій» у сто сімдесят три мільйони гривень. Дивно, що ніхто з депутатів міської ради, серед яких є знані забудовники, не зголосився допомогти благодійникам і звести за ці кошти багатоповерхівку на ділянці, де є усі комунікації. Тоді внутрішньо переміщені українці отримали б постійне житло, а активістам не треба було б городити серед поля металеві модулі і бідкатись, як завести туди електрику і воду. Тим паче, що згодом тимчасове містечко доведеться розбирати, бо за технічними умовами ці конструкції можуть використовуватись як житло не більше п'ятнадцяти років. А тоді не буде ні грошей, ні житла. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.